Ми звикли, що побутові пилососи втягують пил всередину, але не таким був перший апарат, створений на початку 19 століття. Цей хитромудрий апарат приводився в дію за допомогою прокручування ручки, яка своєю чергою запускала вентилятор. Але ось у минулому столітті один інженер здогадався виготовити дещо громіздке і галасливе з бензиновим двигуном. Агрегат був настільки великим, що для його переміщення використовували віз. Шланг цього пилососа прямо з вулиці закидали у вікна, щоб, не виходячи з кімнати, почистити килими за допомогою. Раніше покриття з цією метою виносили на вулицю, але диво-пристрій таким чином значно полегшив домашню працю. Сучасний ринок побутових та промислових пилососів досить різноманітний.